Друзі, всім робочого понедільного раночку. Вас вітає канал «Все про авто». Сьогодні буде такий у нас графік робочого дня. Я приїхав, на даний момент нікого ще немає. 9 година, тільки включили світло. Зараз гріємо вагончик, включаємо тут світло. Там виключаємо на вулиці світло. Зараз хлопці вже десь їдуть. А будемо працювати, я сам не знаю, що ми будемо робити. Щось будемо робити. Женя буде докладувати, мабуть, докривати буде верх, докривати на гаражі. Будемо сьогодні вивозити металобрухт, а металобрухт у нас трошечки зібралося металобрухту. Це що у нас? Оцей кузов будемо вивозити. Ну, я думаю, трошечки щось повирізаємо, цей лонжерон цей одріжемо. Четвертуху цю одріжемо праву, вона тут, в принципі, ціла повністю. Це Hyundai Sonata четвертуха. Задня частина, звісно, тут в металобрухту йде повністю. Я думаю, тут нічого нема живого. Відріжемо порог. Отако одріжемо. Тут у нас погнутий порог, то ми візьмемо тут одріжемо, бо комусь може пригодитися. Потім, що ми робимо? Це Chery Amulet, зрізаємо ми скло. Тут ще трошечки залишилося його зрізати. Відріжемо заднє праве крило виріжемо. Я думаю, мабуть, і порога виріжемо. І будемо теж його здавати в металобрухт. Це в нас автомобіль Solara з двигуном 3.3. Двигун стоїть на місці. Так, така в нас Solara. І, до речі, подивіться, друзі, 2004 року машина, а машина в ідеальному стані. Хтось мені писав, що у мене в діда на Жигулі лучші пороги. Подивіться на ці пороги. Ви подивіться на ці пороги. Оце думали, що може ржавчина, це не ржавчина, це обработано було знизу. Воно там були заглушечки, воно протікало. А так іменно, якщо коли ти береш ось оце, щищаєш, то воно тут зовсім, зовсім як новеньке. Бо є такі диванні експерти, знаєте, подивилися, що там, типа, це, а воно на це, воно, бачите, як новеньке все. Ну, люди робили тоді, в четвертому році це ще робили. От, задня частина тут пішла, це тільки ржавчинка поверху, ну нема жодної дирки нема. По кузові немає жодної дирки. Я не знаю, може ми виріжемо пороги з неї. Чи кому вони треба, чи не треба. Побачимо. А, ось в багажнику є одна дирка. Бо тут саме тоненький метал, в багажнику є одна дирка. Да. Теж розібрали Kia Optima. Передня частина ціла. Я думаю, четвертями оставимо передні.
Ми їх і вирізаю пороги. Почти вони дорізали, тут трошки залишилося. Відрізати теж будемо різати пороги, а кузов будемо здавати в металобрухт теж. Що там, кришка багажника, двері будемо здавати. Та багато чого, друзі, іншого будемо здавати. Підемо подивимось, зроблю вам трошки обзорчик. Що у нас вже зроблено по складу нашому. Отакий у нас склад получив. Хто не бачив відео, то дивіться, такий склад у нас. Получається, длина тут 40 метрів буде. Це у нас тут буде гараж. Тут ми будемо розбирати авто. Гараж 6 на 4, я думаю, для нашої розборки достатньо. Це у нас тут буде ще накриватися буде, тут ще буде воно муруватися буде. І що у нас тут буде? А у нас тут буде міні-складів. Це тут буде в мене лежати проводка. Короче, таке у нас буде тут. Бо на слідуючий год я хочу тут ще теж відступимо трошки і туди буде ще 9 метрів ангар у мене є. Тільки це вже на цей рік ми вже не встигнемо, буде на наступний рік у нас. Що у нас тут по складу? Тут у складу, як говориться, зараз творчий безпорядок. Я тако понакидали, понакидали його. Але діло в тому, що ми будемо все тут виносити і заносити обратно. Будемо це панелі, це в мене ще вікна пооставалися, кудись ми їх примінимо чи продамо, а кому треба буде. Отам ми будемо убирати і повністю робити полки треба нам. Так як тут ось полки зроблені, ну тут вони ще не дороблені, ще тут у нас буде полка. Тут теж буде набиватися наверх буде. Ще багато-багато, друзі, роботи. Тут ще буде теж муруватися, тут буде робитися кімната. Для хлопців буде кімнатка тут. Зробимо. Тут ми що вже, котлован. Тут ми вже залили. Фундамент такий. Міні-фундамент називається, там міні такий. Залили. Тут у нас буде кімната. Тут у нас вже готова. Санвузол готовий у нас тут вже. Якось буде так у нас, друзі. Що у нас там? А у нас там яма. Якось так, друзі. Отак у нас буде. Ну, зараз будемо розбирати ми двері. Є побиті двері. І сьогодні будемо ми їх розбирати і здавати їх в металобрухт. Зараз позвонимо до Григорія, нашого товариша-маніпуляторщика, щоб він нам повивіз сьогодні металобрухт. А металобрухт буде, наприклад, такий як капот будемо здавати. Ось ці двері, вони вже нам не треба, вони вже двері побиті.
Теж будемо здавати, тільки розберемо, стекло повитягуємо, те, що ціле. Тут теж куча металобрухту лежить. І там воно двері порозбирати треба. І там, коротше, переберемо сьогодні, і сьогодні ми здамо трохи металобрухту. І трошки у нас, друзі, як говориться, місце появиться для подальших покупок. Ну, поки я не купляю, друзі, так я скажу вам, просто нема за що купляти. І так, сказати чесно вам, відверто, і так трошки в долгах. Уліз трохи в долги, бо і машини купувати треба за щось, і треба купляти матеріал купляти, а зараз не такі вони заробітки, як були раніше. То приходиться гроші бідувати, як говориться. Отак якось трошки, трошки крутимось, працюємо. Якби воно так продавалося, як раніше продавалося, то було б хорошо. А зараз продаж таких, як раніше були, їх нема просто. І зараз трошечки нам труднувато цю. Подумають, дивляться відео, думають, що стройка йде, там те, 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 то що гроші пливуть рікою. А гроші, друзі, рікою не пливуть. На сьогоднішній момент я должен кругленьку суму грошей. Бо теж треба його строїти треба, і трошечки я не розрахував. Я думав, що стройка це таке, там раз, раз, раз. Зробив його, я порахував плюс-мінус, але й порахував, не дорахував, плюс-мінус більше 50%. Я порахував, наприклад, там, щоб мені це все построїть 20 тисяч доларів, а воно обходиться у два рази дорожче, наприклад. Це я вам так суму кажу, плюс-мінус кажу, 50% я не досчитав. Просто дуже розход багато йде на працівників, які допомагають. Ну, я їм дуже, дуже великий розход йде на матеріали і на все, коротше, йде. Якось так, друзі. Так, отут вже у нас, дивіться, двері ми вже тут поскладали. Двері вже у нас повністю поскладені. Оця полка теж тут зроблена. Теж зроблена. Ще сьогодні треба цю ось доробити. Доробити треба, просто осталося її накрити і все. І ця вже готова, і треба її поставити буде. І все, перенесемо двері, і все буде в нас добре, друзі. Якось так, друзі, працюємо і розвиваємо авторозборку. А тут хтось у нас їде, чи це їде Толі, чи це їде Таня. Бо Толі каже, вже в Лозовці. Казав, у Лозовці вже. Удвох їдуть. До два Мерседеси їде. Толік брехун ось їде. Толік брехун, а що брехун? Показав у Лозовці. А вже пройшло время. Дивіться, як два Емграндіка їдуть. А, краса яка. Два Мерседеси. Так, генеральний сидить. Генеральний сидить спереді. Все як надо в генерального. Генеральний зараз, ну. Зараз піду побалакаю з Толяном. Так, генеральний.
А що це Толік бреше? О, генеральний. Ой, генеральний. А що це з тобою?
До своїх этих самых.
А що це з тобою таке, генерал? Ти такий грязний, чуханий такий.
Да тебе вообще не должно.
О, Толян Батькович. Привіт, а ну скажи, а це в Лозовці пробка, мабуть?
Ні, там магазин заїжджали. Він воду купляв.
В який магазин?
Отут, перед Лозовкою.
У мене чек загорів.
Чо? Вадюш, а ну йди сюди. А ну бери ось цю херню.
Да подожди, мені вообще до Тараса їхати надо.
Чо?
Бо продаж.
Кого?
Бо в тебе син продає.
Розбирать же все на все.
Ні, там треба сюди перевеземо, будеш тут працювати. Там треба генератора брати, все. А ну бери, да.
Ну, типа, если кузов, типа, сверлить.
Бери, одрізай.
Ну, одріж там, Вадим тобі подарка зробив.
Розпаковуй, то тобі подарок.
Мені подарок?
Да?
Мені?
Да?
Що?
Ага.
Чи це вор? Та ти що, ну. <laughs> Наконец-то почув.
То ти бачиш, який донкратик?
Дивись, Толя! Бач, дивись, Толя!
Поламаю,
Наконец-то!
Та є.
Наконец-то! Дивись, дивись як.
А ось о, дивися.
О, ну ти що?
Подика отверточка.
А ну, диви. Диви воно.
Подика отвертка.
Бачиш, яка тюрка?
Надо ще спитати його сьогодні, правильно?
То треба, що якщо ти привезе всі, то іспитання, якщо не привезе, то якщо він зробив.
А не проще було в забрати.
Ось раз, диви. Це якась. Це що таке?
Прикольно, теж дивись.
Ну, типа, це, щоб поняв,
Диви.
Сорвав і...
я тебе научу пользуватися.
Я знаю.
Диви, бачиш?
Четвертка, типа.
Бачиш?
Угу.
А це що?
Все як надо.
Зацвіла, блядь, чи що.
Та ні, Вадим, тут все на там будемо розбирати.
Та ні, це ж вона.
Там двері стоять, бігом.
Ось, бачиш? Так, ось, все, бачиш? А це що за трубка?
Ти до Колі дзвони.
На воздух.
На воздух?
На воздух,
Ти дзвони,
Та
конечно.
привезе цього нам.
зараз знаю, підожди. Треба скрутити його, давай скрутимо його, Толь. Занеси, поки сховай його.
Щоб його пробувати, треба компресор.
Ну, компресор за Коля ж воно доробляє, поняв? Ні, ну, звісно, буде.
Так він доробляє, чи він його зробив?
Я не знаю, чи зробив, чи не зробив. Ну, ні, ну хороший буде працювати, не рукою тобі, тільки фух, і все, машина поднята, ти поняв?
Ну, дав давлення, що.
Тільки правда, просто бачиш як, він високий сильно просто. Це такі, що донка, вони високі. Це тільки машини ті, які, ти поняв, які на колесах стоять, наприклад. Або...
Ти постійно електрика надо.
Ні, ну
От чого компресор працює? У тебе сколько кіловат компресор?
Воно тягне нормально там все. Він тягне компресор 2 кВт, по-моєму. Так, все, ховай, Вадюха, це все. Так, це заряджається, це теж десь. Бери отдельно, візьми якусь коробку, щось знайти треба таке, щоб воно отдельно лежало. Це. Так, все, друзі.
Посередині?
Талянич, Вадим.
Стойку їбать.
І сьогодні ми працюємо. Толік, посередині стойку нарізати, я тебе покажу як. Ставлю акумулятора. Мені. Так що, друзі, ріжемо порог, Kia Optima. Розібрали їх. Ось що, Толь. Дивися, отаку ріж стойку, диви, Толь.
Не.
Отаку да, ріж, отаку ріж. Отаку ріж стоечку. Так, що у нас тут? Так, у нас тут одрізано наче все, отут вони тут одрізано наче, да? Тут наче у нас все одрізано. Тут то Толя. Тут так само Толя, тут Толя так само, так можеш отут охуєнно, типу.
Поверху. Хоче поверху їбашить його.
Поверху, да. Все. Давай я може сабельку тобі, що там помогти ті сабельку одрізати надо, Толь?
Ну давай зараз тут одріжу, внутрі. І будемо дивитися, да.
Давай, ріж внутрі, а я піду з тієї сторони буду. А, я сабельку одріжу зараз ці ось візьму тобі. З ту стойки пообрізаю, зараз візьму сабелькою. Талянчик, оператор сьогодні буде в мене. Беремо тяжола артилерія. Поняв? Диви, як береться, Толік. Ми, напевно, тут доріжемо спочатку, тут доріжемо таку. З цієї сторони подивимось, де воно, що там.
Це треба болгарка.
Зараз я подивлюся. Де воно там, що воно ріже. А там болгарочку точно треба. Тут не видно ні хрена, Толянич. О, да, ріж, ріж, давай, ріж, нормально, ріж.
Куда?
Так, все,
Давай тут вигрузимо, а я позаношу, ви поїдете.
да, позаносить потім. Ми з Колею візьмемо собі десяток, там візьмемо, що там стеклоподйомники забрати, таке все. Так, бананки. Ага. Все, бананові ящики у нас такі. План роботи, план роботи. Дивися, береш. Оцю дверку береш, поняв? Повністю розбираєш.
Ага.
Ручку, це передня права Оптима, оця синя Оптима. І щоб ти зразу підписував стеклоподйомник, так те, що ціле, ти поняв, знімаєш.
Угу.
Що ти зразу, або зразу будеш на купці, я потім підпишу. Друга, третя. Пошли дальше. Пошли дальше. Так, друзі, приїхали, світла немає, зато у нас є генератор Дніпроемовський. Зараз буде працювати. Що ми будемо робити? Зараз покажу, що ми будемо робити. Ми будемо висверлювати крило. Отаке крило будемо висверлювати. Кришу вже продали і зараз ще будемо крилишко будемо сверлювати. Зараз тут ми тут відкручуємо.
Тут осверлюємо. Зараз ми це тільки фу-фу-фу. По точках тільки. Так, друзі, завели ми таку махіну, генератор. Работає. 3 години должны світло включити, але ми працюємо. Ми працюємо. Ну, вже такий акумулятор манюсенький, він вже сів, цей акумулятор. Завели, гену завели. І працюємо так. Отаким сверлом працюємо. Що ми зараз робимо? Висверлюємо крило зараз. Тут ми візьмемо зараз сабелькою зараз буду працювати, зараз візьму, обріжу сабелькою. Отако зараз раз, раз, раз. А потім вже люди її досверлюють. Як там треба. Поки ми так сверлимо. Зараз буду різати. Буду зараз різати, як говориться, сабельною пилою зараз буду різати. Тут у нас соєдинення з порогом іде. Ми зараз тут його відріжемо зараз. Ось соєдинення крило. Зараз я тут візьму зачищу, подивлюся, де воно тут соєдиняється. А ну зараз болгарочка включена. Зараз я візьму, подивлюся. А ну, друзі, зараз провіримо. Ось тут соєдинення, должно тут іти. Должно воно там іти. Зараз провіримо, чи воно там іде, чи не йде. А ну. Да. Соєдиняється це крило із порогом. І так гуде генератор, вже аж голова болить. Коли вже світ включився? Світло зараз повинні вже дати в 4 часа, ще недовго. Так, що я буду робити зараз? Я зараз буду робити, буду різати сабельною пилою поріг. Зараз буду тако відрізати я. Отако тільки раз. І отако буду різати його. Тут уду і пішов. Зараз будемо починати. Будемо різати зараз, друзі. Все, починаємо, як говориться, кромсати. Так, друзі, працюємо, висвердлюємо все. Дивимось. О, все тут стає. Все чітко тут. О, ти, мабуть, бери відрізай, я буду тоді далі вже тут займатися буду. От тут, бачиш, отако ось, раз, і пішло отако. Так, зараз Коля там, а я зараз буду тут поки робити, відрізати. Коля, тако дивись, ти понял, Кольчик. Ось дивися, отут отако раз, а тут оце, отут, да, а тут ось, бо ти не... А тут отако якось треба відрізати, поняв? Якось отако по цьому отако. Тут вже рычаг десь стоїть. Ну рукою будеш мацати. Да, я отако як-небудь, кажу, там головне, щоб це було ціле, поняв, все.
Може, да? Короче, дивися.
Ні, отут ось, все, по крилу пішов.
Ага, отак.
Да, тут тако. Тільки рукою мацай, що там де рычаг, щоб ти нічого там знизу не поцього, поняв? Тут осверлили, да, все. Все, тут все чотенько. Осверлили, зараз ми його подорвемо це крило і все.
Перфоратор, по-моєму, приїхав. Зараз подивимось. Так, що тут, друзі? Тут я вже крило вже зробив. Все ми зробив. Людині треба крило. Ну я так хочу крило, йому треба крило. Ну я тут повирізав, бо йому треба четвертуха була. Він каже, я потім узнав, він каже, мені треба, друзі, каже, мені треба саме крило. І так крило я взяв тут, отсверлив крило. Тут я взяв, одрізав крило. І тут ото я зараз перфоратором трошки поработав там знизу зубилком. І все, тут теж одрізав так. А людина потім вже буде треба, і все вона буде сверлити, бо йому сама накладка треба крила йому. І потім він буде все сверлити, буде висверлювати. То у нас так. Все, Николайчик. Николайчик работає, я работаю.
Ні, мені треба підказати.
Що там покажи, що ти подсказав?
Ну, карта не виходить.
Карта не виходить, що дві хлопчик. Бери, відкручуй.
Сейчас, секунду.
Откручуй оце, ось, откручуй ось. Отут откручуй.
Ага, я
Вадюк, а що ти привіз оце?
Перфоратор.
Йоп. Ну що ти взяв? А це як я буду працювати тепер, Вадька?
А там же, блядь.
Ну, я не знаю, ну ті фонарі, куди їх повиложила.
Все, включай. Все, так, Вадюха, ну снимай, як я буду работать зараз. На.
Давай я зніму тебе, як ти будеш работать. Наконец-то.
Так, Вадюха, подивись, чим я буду работать. Не, мені нашу бив.
Ну так переключилося, дивись.
А ну включи. Мені нашу молот зубило било. Все, Вадюха,
Давай, приступай.
приступаем, Вадюха. Ну давай, наверное, мы сюда приступим, Вадюха, давай.
Ти не можеш, не хочеш його відрізати?
Я не можу надрізати там, Вадюха. Ну давай побачимо, як.
Пилою, що ти?
О! О! Подожди.
Це ти мені перфоратора уграєш.
Чого?
Бо воно ж не так робиться. Це треба робити в Вадиме.
Подожди, Вадюш. О, все, давай сделаем. Подожди.
Вона пошла робота.
Да. Давай застрял. Застрял, Вадюха. А? А. Все, хорош, хорош, Вадюш. Все, давай. Все, давай сюда. Сейчас будем работать. Зараз я просто... Так, що, друзі, короче, знімаю зараз поки... А ну на, поснимай трошки, Вадюшка, я покажу, як я работаю, Вадюха.
Давай, хоч колись покажи, як ти работаєш.
Ну да, тут я просто зараз його... Щоб...
А то всегда я работаю. Тепер твоя очередь.
Ага, да. О, понял? Першу включаємо.
Ні, просто витягуй. Отак. Оп, і витягнув.
Щоб трохи розработати його. О, бачиш, як відходить воно, понял? Зараз ми його раз собі. На. На.
Просто це
Ні, ми його зараз на бочок просто зламаємо таку, понял, і все. Вадик, а що вона ставить сюди, Вадюх?
витягуй.
А ну давай щось уставимо таку сюди.
Що туди?
А ну вставляй сюди таку. Сюди вставляй таку щось.
А чого ти не хочеш його зламати?
У дирку таку вставляй сюди. Все, вставляй. Більше, більше щось так.
Що, чи ще більше?
Ну да, щось таке, може. Що?
Ну давай, все, я отак ставлю.
О, все. Це хай буде. Тепер ще туди треба вставити.
Ще?
Ну, вставляй сюди давай. О. Давай, давай.
Тут треба щось
Кого?
тоньше щось.
А, ну, давай. Не, то молотком захирять, Вадька. Все. Бери молотка, ну. Бери молоточка, ну лежи, бери. Бач? Бери, забивай давай. О, все, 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 о, о. На, знімай тепер.
Ну, давай.
Ще довго вам?
Не знаю, тут мастер работает.
Так, а де у нас сабелька, Вадюш? Що у нас, друзі? Все, бачите, як на крилишко в людині. Професіонально, бачите, що людина професіонал. Бачите, я професіонал. І людині економія, що воно в бокс залізе, просто поїде в бокс і буде недорого людині. Бо людині треба саме крило. Так ось взяли ми його вирізали. Якось так. Колян зараз доріже ще. Останні, друзі, штрихи. Завтра нам таке саме предстоїть, тільки ми будемо якось там трошки треба і задні панелі більше.
Да не вопрос, я уже понимаю, что надо взять с собой, чтобы упростить задачу.
Ото. Ото. А ну давай, Колян. Друзі, ми працюємо, ріжемо, відрізаємо. Буду работать, якщо так тільки раз. О, тут відрізано. Що у нас тут? Тут не. Тут не відрізано. Так от тільки раз.
Ну стой, подожди.
Все. О, все. Все. Ну все чутенько. Все чутенько. Тепер що заматуємо, грузимо і поїхали. Але я думаю, в принципі, заматувати його і не треба. Просто тако положимо його, да? Отако, як я, положимо його, тільки на нього нічого не ложить, і все. А там вже на новій пошті замотають.